9 березня в реанімаційне відділення Золочівської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями потрапив мешканець міста Золочева Павло Град, 1987 року народження. Лікарі проводили реанімаційні заходи, проте врятувати життя чоловіка не вдалося. Правоохоронці просять небайдужих людей, які були свідками або кому відомі обставини отримання тілесних ушкоджень померлим, звертатись в Золочівський райвідділ поліції.
Приблизно десь 10 днів тому в мене сина тут били в Золочеві.
Мгм.
Ну, я сьогодні був у начальника карної міліції, він там вів на курс справи, все розказав. Просто в мене одна просьба, щоб то на контролі та справа була.
Добре, це коли було і де, скажіть, будь ласка.
Тут в Золочеві було приблизно, ну вони ще точно самі дати не знають, десь приблизно має 3-5 березня.
Ну, 11 числа
Почекайте, я як дати не знаю, не пам'ятаю, коли точно отримав тілесне ушкодження.
Ну, просто він пролежав ще при приюті бомжатнику, теж невідомо скільки днів, а 10-го визвали скору, він сутки пролежав в реанімації, до себе не прийшов і помер.
Так.
То така в мене інформація, просто просьба.
По цим обставинам особи встановлені.
особа встановлена, затримана зараз, поміщена в ІТТ Пустомити, затриманий по адміністративному протоколу. Значить, в зв'язку з тим, що на даний час ще немає експертизи судово-медичної.
Угу.
Тіло скеровано, призначення судово-медичної експертизи, ще підозра не оголошувалася.
Угу. Підозра не оголошена, так?